Подарунок від Сільпо в честь виходу гри Chroma Legends. І якщо до цього я в неї не грала, то тепер пропала тьотя. І я з вами на одній хвилі. Одразу знаходимо купу карток для гри. Відчуваю, в гру я буду заходити з ноги. Ще мені поклали наліпки, а таке я люблю. Також два легендарні набори карток, які відкриємо ми трохи пізніше. Брелок з бойовим єнотом і ще щось тендітне, бо упакували в окрему коробку. І це дуже прикольний світильник. Тут, до речі, ще виявилась купа їжі. Вибачаюсь, але Сільпо знає, чим брати. Їжу я люблю, а тут і попити, і поїсти. Ще й все натуральне. Дякую, ну прям серденько. Дуже важко не відволікатись на смаколики, але давайте відкривати картки. Легендарні набори — це металеві коробочки, в яких ми знайдемо 10 карток, дві з яких будуть легендарні. Ну а далі як пощастить. Мені, наприклад, в першому попалась ще одна рідкісна, а в другому цілих три епічні. Ще я відкрила 15 звичайних пакетиків, і з них мені випало 9 звичайних, 4 рідкісних і 2 епічні картки. До речі, їх всіх дуже зручно зберігати в коробочках. Ну а тепер треба і в грі розібратись. Відчуваю, мені це буде нелегко. Мене постійно виносять. Ну нічого, зараз я свої картки перенесу і подивимось, хто буде сміятися останнім. Пішла підкорювати гру.